Шановні освітяни, прийміть наші щирі вітання з вашим професійним святом. Ваша праця – це не лише робота, а справжнє покликання, яке вимагає величезного терпіння, мудрості та відданості. Щодня ви вкладаєте у своїх учнів не тільки знання, а й частинку власного серця, формуючи майбутнє нашої країни.
Завдяки вашій роботі нові покоління набувають цінні навички, розширюють свої горизонти та знаходять віру в себе. Ви даруєте їм не лише знання, а й важливі життєві уроки, які допомагають стати кращими людьми. Ваші старання неоціненні, адже саме завдяки вам наші діти мають можливість розвиватися і досягати нових вершин.
Освітня праця – це мистецтво, яке вимагає постійного вдосконалення. Ви – справжні майстри, які вміло направляють учнів на шлях самовдосконалення. Дякуємо вам за ваше невпинне бажання допомагати дітям відкривати світ науки та культури.
Бажаємо вам міцного здоров'я, творчої наснаги та вдячних учнів. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю від досягнень ваших вихованців. Нехай вас оточують повага, підтримка та любов тих, кого ви навчаєте. Щедрих вам здобутків, професійного росту та особистого щастя. Зі святом вас, дорогі освітяни!